В Бердянську у мене була своя школа англійської мови, яка мене, я не знаю, там вдохновляла, якою я жила і яка була моєю силою і так далі. Мені пощастило, якщо так можна сказати, тому що навряд чи можна назвати словом просто пощастило те, до чого докладаються гігантські зусилля. Але я зберігла школу. Зараз ми продовжуємо працювати онлайн. Звичайно, десь 60-70% учнів, які були в Бердянську, ми їх втратили. Тобто перший час це було дуже важко. Але це те, що давало мені сили і те, що мене емоційно наповнювало, тому що я бачила, що учні, як підлітки, діти, так і дорослі, у них є бажання. У них є бажання повернути собі оцю частинку адекватного, нормального життя. Є бажання у дорослих дати навчання стабільне дітям. І ті, хто виїхав за кордон, для них англійська виявилася не просто якимось предметом в школі зі шкільної програми, не просто оцінкою, а способом комунікації зі світом. І мені дзвонили мої учні і казали: знаєте, я не хотів вчити англійську, ви ж знаєте, да, що я її не дуже хотів вчити. А зараз я вам дякую. Я там ходив з мамою до лікаря, я міг пояснити, що треба, і що там я зараз є перекладач в родині, і ця там дитина 12-річна, вона бере на себе відповідальність, і вона розуміє, яка є потреба в мові. І це було настільки для мене круто, відчуття, що я потрібна, і відчуття того, що моя робота, вона дійсно важлива для тих людей, які виїхали, і так для тих людей, які залишилися, бо вони так само зрозуміли, що це мова спілкування зі світом, це можливість донести до людей про війну в Україні, це можливість бути істочником знань, тому що насправді люди за кордоном, їм Україна не цікава. Навіть нам до 22-го року у нас було бажання вдягнути рожеві окуляри і жити своє звичайне життя. Ну, давайте чесно. Тому що це десь далеко, а нам хочеться жити сьогодні, нам хочеться жити тут, нам хочеться вирішувати наші звичайні якісь проблеми. Тому люди, коли мандрують за кордон, у них є можливість донести до людей за кордоном через англійську мову ситуацію, яка відбувається в Україні. І називати це не ситуація, а називати це війна.
Раніше ми працювали 99% це був Бердянськ, їздили навіть з навколишніх сел, і для мене це було вау, був показник якості, був показник довіри. Це відчуття, що у мене виходить. На даний момент дійсно ми працюємо з учнями, які по всій Україні, учні, які виїхали за кордон, Європа, Канада, США, тому що навіть незважаючи на те, що хтось виїхав 2-3 роки тому, на самому початку війни, доволі багато хто навіть не починав вчити англійську, тому що вони сподівалися, що ще тиждень-два. В Бердянську я працювала з командою 4 викладача. На даний момент у мене в команді 18 викладачів. Так, я змогла вирости. І мені не пощастило. Це титанічні зусилля, це вкладання часу, сили, грошей, нервів, це невдалі проби реклами, це невдалі проби масштабування. Але коли я щось роблю, я хочу. Я пробую, і що би не відбувалося далі, я продовжую пробувати, тому що неможливо такого, щоб щось у вас вийшло з першого разу. Тому якщо щось у вас не вийшло з першого разу, це нормально. Ні у кого нічого не виходить з першого разу. Таке не відбувається. Те саме з англійською мовою. Ніхто не заговорить англійською мовою через один-два уроки. Ніхто не вивчить Present Simple за 5 хвилин пояснення. Це завжди будуть проби, це завжди будуть помилки, і це завжди буде результат, якщо людина не буде зупинятися. Результат буде у всьому, якщо до чогось докладати зусилля системно. Можливо, тому і школа називається English School Result, тому що мені хотілося працювати на результат, і я бачила, що це можливо при системності. І я бачила ці гарячі очі, і цей кайф від викладання у мене, і кайф від уроків у учнів. І я бачила, що викладачі, які працюють зі мною, вони задоволені співпрацею, що можна викладати по-іншому. І ось це для мене цінно. І так, війна в якомусь сенсі мені допомогла вирости в масштабі. Ми виросли в кількості викладачів в 5, в 6 разів. Я вважаю це своїм великим досягненням і результатом.
На даний момент я хочу йти в якість і не обмежуватися масштабуванням. Тобто масштабування заради масштабування мене не цікавить. Мене цікавить структурування на даний момент всіх процесів, бажано вийти із операційки і розуміти, що воно буде працювати і без мене для того, щоб я могла свій час приділити іншим напрямкам. Тому що я розумію, що зараз я дуже багато часу цьому приділяю, тим процесам, якими має займатися вже інші люди. Тобто делегування, систематизація процесів, оптимізація. Я зараз звертаю увагу саме на це, а далі вже буде, можливо, наступний етап масштабування. Але це буде потім. У мене серед знайомих були військові, і було розуміння, що пахне смаженим, не в доброму сенсі. І тоді, коли десь, ну, звичайно, мені не хотілося вірити, хотілося бути як всі, напевно, вдягнути рожеві окуляри, жити своє життя. Я ще тоді обирала проектор для кабінету, бо мені хотілося розвитку, там чогось нового. Там була думка купити якусь техніку в будинок, але якось відкладали. Навіть я дитині на той час замовила одяг зимовий, але замовила наложеним платежом, тому що я вже розуміла, що краще вже не оплачувати. І коли десь за 2 тижні з'явилася інформація, просочилася в інтернет про те, що почали розвертати польові госпіталі, завозити кров, я вже зрозуміла, що щось буде. Після першого вибуху через годину ми вже були на трасі. Ми одразу поїхали до Львову. Дорога тоді зайняла, здається, 3 дні. Прожили ми рік у Львові. Потім у нас був рік Одеси. <laughs> І зараз у нас вже рік в Ірпені. Це доволі цікава історія. У Львові перші півроку ми жили безкоштовно. Я знаю, що у багатьох людей інша історія, але нам пощастило, нас приютили знайомі знайомих, і ми не платили навіть за комуналку. Тобто це дійсно, я безмежно вдячна цим людям, ми підтримуємо все ще зв'язок. І я знаю, як багато не дуже приємних історій, так, і треба розуміти, що люди з великим серцем, вони теж існують. Багато хто питав, чи подобається вам Львів. Львів класний, туристичний, але емоційно мені було важко його прийняти, тому що по факту це не був мій вибір саме від вибору. Да? Тобто я була вимушена переїхати.
І, можливо, через це у мене довго не було прийняття цього міста. Потім ми рік жили в Одесі, трішечки легше, бо все ж таки більш рідний клімат, фрукти смачніші, хто би що не казав, але фрукти і овочі мають абсолютно інший смак. Знаєте, і оце відчуття, там, рідна риба, <laughs> бички, які можна їсти і так далі, це трішечки полегшило емоційне навантаження. Але те, що мені не подобалося в Одесі, це все ж таки російська мова. Її багато. І інколи це не просто російська мова, тому що людина розмовляє російською мовою, тому що це йде через відторження, через зневагу до української. Такі випадки теж були. Якщо ми вже кажемо з вами про мовне питання, то я тут проти категоричності. Тому що через нав'язання і через силу нічого не буде. Але треба розуміти, що мова – це про ідентичність. І якщо ми зараз відстоюємо Україну, то ми відстоюємо ідентичність. І мова – це перш за все про це, тому що коли ви за кордоном і ви чуєте десь російську, ви не можете ідентифікувати, хто це. Це росіянин, чи білорус, це казах, чи це українець, який розмовляє російською мовою, тому що російськомовний українець – це все одно українець, але коли ти його почуєш на вулиці, ти не зможеш читати, хто це. Ми переїхали до Ірпіня. Ірпінь, скоріш за все, це те місце, де ми будемо вже залишатися, де вже буде наше постійне місце проживання. Ви питали, де мені комфортніше. Це маленьке містечко, де дуже багато переселенців. У мене ще немає відчуття, що це моє місце, тобто я маю дати собі час, але тут мені комфортно психологічно, тому так. Тут багато людей, які спілкуються і українською мовою, періодично я чую і інколи російську, але це не так, що це переважає. Тому мені доволі тут комфортно. І є близькість Києва, що теж велика перевага. Діти зараз вчаться офлайн, старший вже в університеті на другому курсі, молодший ходить в школу. Тому так, тому ми вже осіли тут. Як всі, напевно, я дуже сумую за морем, за відчуттям неймовірного спокою, тиші. Це для дуже багатьох людей був ресурс, можливість випити кави в тиші в будь-який час дня, там закати моря – це те, що неймовірна картина, яка змінюється перед тобою, за якою можна спостерігати, насолоджуватися і просто жити тут в моменті, от бути тут і зараз. А, звичайно, це кухні <laughs> рідні, Кухні родичів, кухні друзів, де можна було зібратися, сидіти, реготати, спілкуватися і не думати про час. Тобто це можливість насолоджуватися життям, я не знаю, в якійсь безмятежності. Це батьківський двір, батьківський сад, дерева. У мене мама обожнювала різноманітні сорти дерев, там у них і ківі було, це дача. Ти розумієш, що це щось твоє, що це створено твоїми руками, до чого ти доклав зусилля, ти бачиш результат. Ну, звичайно, як у багатьох бердянців, це коса, це море, це може бути ліски, це дальні Макарти, де так само було насправді великий пляж і не дуже багато людей. Але якщо ми кажемо про щось рідне, то, напевно, це кухні. Це моя кухня, це батьківська кухня, це кухні подруг, де ми збиралися. Я можу назвати кафе в нашому місті, там Віліч, Челентано і так далі. Вони були класні. Це настільки була висока якість, яку я змогла оцінити тільки тоді, коли я вже виїхала. Тому що насправді такої якості, такої подачі я більше не бачила. Я вірю в те, що немає нічого вічного. Ніхто там в 90-му році не очікував, що СССР розвалиться. Тому чи розвалиться Росія? 100%. 100%, тому що неможливо вести війни довгий час без наслідків для держави і для економіки. 100%. Але чи побачу я це на своєму віці, я не знаю. Звичайно, мені хотілося б в це вірити, але як буде проходити деокупація, на яких умовах, чи задовільнять нас ці умови і який буде потім розвиток міста, я не знаю. Звичайно, мені хотілося б вірити, що там за рік, за два буде деокупація, будуть міжнародні гранти, всі люди повернуться, буде розквіт міста. В казки теж хочеться вірити. О, чесно, хочеться. Але все ж таки на сьогоднішній момент відчуття, що це буде близько, у мене немає.